Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Віншую вас, господарю, що Христос родився, що народ український від ярма звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі українці Різдва діждали. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що були на Сибіру, що несли тяжкі муки за Христову віру. А ми нині Христа рожденного просим, нехай Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, і усіх сповіщає, нехай кожній нашій хаті Христос
Світло кидає, дитятко Боже нині рождає. Маленький Ісусик де спить, ти дрімає, він рученьки ніжно до вас протягає, тихо й ласкаво вам промовляє. Гляньте на небо, зірничка сіяють, то вас Господь благословляє, а цю зірничку різдвяні свята несе все щастя до вашої хати, здоров'я, втіхи, пошани від світу, багатство долі і много літа. Христос
ся рождає!
Славімо Його!